Українська політика завжди була насичена подіями, цікавими людьми та жорсткою боротьбою за владу. За невеликий термін нинішньої незалежності в Україні змінилося аж шість президентів, і лише один зміг просидіти на своєму кріслі два терміни. І в цьому випуску ми поговоримо про кожного українського президента і розберемо плюси та мінуси правління кожного з них. Першим президентом незалежної України стає Леонід Кравчук, як і багато тодішніх лідерів пострадянських країн, виходець з радянської системи. Частина партійної номенклатури останніми роками існування ес ер ес ер швидко просувається кар'єрними сходами, а в дев'яностому році стає головою Верховної Ради Української ер ер ес ер, що на той час стало фактично найважливішою посадою в країні. При цьому бере активну участь у боротьбі за українську незалежність та підтримує зростання національного руху. двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року саме за нього Верховна Рада у ер ес ер приймає акт проголошення незалежності України, що й стало точкою відліку для української незалежності. Вибори вже в незалежній Україні відбуваються у грудні дев'яносто першого року, на яких у першому турі перемагає саме Кравчук, набираючи шістдесят два відсотки голосів. Його головний опонент В'ячеслав Чорновіл набирає двадцять три відсотки, перемагаючи лише у трьох областях – Львівській, Івано-Франківській та Тернопільській. На відміну від Кравчука, Чорновіл виходить з українських дисидентів, які протистояли радянській владі у пік її могутності. Проте громадяни не підтримали таку кандидатуру, а передвиборча кампанія Кравчука будувалась якраз на тому, що саме він став батьком незалежної України. Цікаво, що уряд Української Народної Республіки у вигнанні, що існував з тисяча дев'ятсот двадцять першого року, визнав нову Україну та передав свої повноваження новообраному президентові Кравчуку. Ще й після виборів він підписує Біловезькі угоди з російським та білоруським лідерами. Сталося це восьмого грудня дев'яносто першого року і стало фіналом для існування ес ер ес ер. Кравчук відіграє у цьому процесі центральну роль, а Україна, як уже незалежний суб'єкт політики, почне інтегруватися до міжнародних інститутів та розпочинати власні відносини з іншими державами. Мабуть, саме це найголовніша заслуга Кравчука за часів його правління. При цьому у внутрішній політиці залишилося безліч проблем, які Кравчук не зміг вирішити, а деякі були власноруч створені. Економічний стан України в період його правління був вкрай плачевним. В Україні почалася гіперінфляція, яка досягла рекордних розмірів у десять тисяч двісті п'ятдесят шість відсотків за дев'яносто третій рік. Це означало, що у середньому споживчі товари за один рік подорожчали у сто разів. Паралельно із тим, у дев'яносто другому році почалася приватизація, яка з одного боку дала змогу людям закріпити право власності на своє майно, наприклад, масова приватизація квартир чи будинків. З іншого боку, процес породив несправедливий розподіл радянських підприємств і став стартом для створення класу олігархів.
Все це породило проблеми, які існують в Україні й досі, і є фундаментальними на шляху до подальшого зростання та розвитку. Процес триватиме фактично усі дев'яності роки, потім вже за Кучми, однак старт цьому процесу поклав саме Кравчук. Сам процес приватизації був необхідний після радянської командної економіки, але не у такому вигляді, як він проходив. Деякі проблеми були і щодо зовнішньополітичного вектора. Найголовніша та найактуальніша досі проблема ядерної зброї, яка стала вирішуватися ще за часів Кравчука. Найбільше критиці піддаються Масандрівські угоди із Росією, підписані третього вересня дев'яносто третього року. Сучасники ще тоді її називали капітуляційними. У них йшлося про поділ Чорноморського флоту, а також про ядерну зброю, що знаходиться на території України. Перші кроки до ядерного роззброєння були зроблені саме за Кравчука, тоді між Москвою, Вашингтоном та Києвом проводилися консультації з цього приводу. Україна була на шляху відмови від ядерної зброї, так чотирнадцятого січня дев'яносто четвертого року було зроблено тристоронню заяву Сполучених Штатів, Росії та України про денуклеаризацію України. Більше того, вже тоді передбачалося вивезення ядерної зброї без будь-яких гарантій безпеки та без фінансової компенсації для сторін. Про це в документі згадувалося, але без конкретики. Відставка Кравчука пов'язана із політичною кризою дев'яносто четвертого року, він оголошує позапланові вибори і на них програє. Президентство Кравчука досі викликає змішані почуття. З одного боку, саме він став батьком зародження нової української державності, остаточно затвердив розпад ес ер ес ер і став інтегрувати Україну у світові інститути. З іншого боку, внутрішня політика була повністю провальною. За часів його правління країна переживала особливо важкі часи. Окреме питання, а вже ж і ядерного роззброєння, воно хоч і закінчиться вже за наступного президента, було розпочато саме за Кравчука. Наступним президентом України стає Леонід Кучма і перемагає на виборах дев'яносто четвертого року, і це поки що єдиний президент України, який протримався аж два терміни на президентській посаді. Перемога Кучми на виборах не була легкою, у першому турі взагалі вів чинний президент Леонід Кравчук, але другий тур, віч-навіч, виграє Кучма. Кучма також вважається вихідцем із радянської системи, а точніше з червоних директорів. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий був директором великого дніпровського підприємства «Південмаш», яке займалося оборонними замовленнями та виробництвом ракет. Варто розділити правління Кучми на два його терміни та виділити досягнення та провали щодо кожного з них. Почнемо з першого. Кучма обійняв посаду президента в період глибокої кризи в Україні, як у внутрішній, так і у зовнішній політиці. Економічна політика Кучми, хоч і продовжувала низку негативних тенденцій, закладених попередником, і призвела зрештою до олігархізації економіки та клановості політики, все ж таки при ньому економіка була більш-менш стабілізована, інфляція стала скорочуватися, у дев'яносто четвертому році вона вже становить чотириста один відсоток, а в дев'яносто восьмому – двадцять відсотків.
Також було запроваджено більш стабільну валюту гривню у дев'яносто п'ятому році. Це було оголошено у ході грошової реформи на території України та замінило карбованець, який помирав від постійної інфляції. Ринкова економіка також стала активніше розвиватися, відкриваються підприємства, починають заходити іноземні капітали. Ще важливою подією стає і затвердження нової конституції у дев'яносто шостому році, до цього Україна мала ще радянські документи. У його перший термін виникає і серйозна внутрішня криза в Україні, а саме пов'язана з кримським сепаратизмом. Питання Криму так чи інакше порушувалося ще за Кравчука, але за Кучми проросійські погляди в Криму досягають свого піку. Найпопулярнішою партією в Криму стає Блок Росія, з такою назвою і пояснювати спрямованість партії не потрібно, а на початку дев'яносто четвертого року президентом Криму стає проросійський Юрій Мішков. Він виступає за зближення із Росією, за інтеграцію, за спеціальний статус і навіть хотів запровадити ходіння рубля на території Криму. Придушення цієї історії відбувається саме за Кучма, який з одного боку домовився з частиною проросійських депутатів, а з іншого придушив частину кримської автономії. У дев'яносто п'ятому — дев'яносто шостому роках у Криму з'являється нова конституція, більш обмежує Крим, та й сам Крим став називатися Автономною Республікою Крим. Міжнародні відносини Кучма вибудовує багатовекторні. З одного боку продовжує розвивати відносини з НАТО, а з іншого з Росією. Щоправда, в ті часи це було не так складно робити з огляду на те, що й сама Росія на чолі з Борисом Єльциним зближалася з НАТО та Сполученими Штатами. В перший термін варто відзначити дві найважливіші домовленості, які є вкрай спірними та багато у чому визначили перебіг української історії. Відмова від ядерної зброї, приєднання до договору про нерозповсюдження ядерної зброї та Будапештський меморандум стали особливо актуальними після нападу Росії на Україну. п'ятого грудня дев'яносто четвертого року Україна підписує Будапештський меморандум, фінальну угоду про ядерне роззброєння України та передачу боєголовок з території України до Росії. Договір підписують Україна, Росія, Сполучені Штати та Великобританія. Окремі декларації підписали Китай та Франція. Сам меморандум, як показала практика, виявився безглуздим і недійсним на практиці, хоча навіть сучасники критикували домовленості через їхню слабкість. Україна навряд чи тоді мала можливості для збереження ядерного потенціалу, враховуючи одразу тиск Сполучених Штатів та Росії одночасно, проте за підсумком віддачі озброєння так і не змогла отримати більш вагомі гарантії безпеки, що у підсумки і призведе до того, що Росія зможе так безкарно діяти на території України. Друге – це угода про статус та умови перебування Чорноморського флоту Росії на території України від дев'яносто сьомого року. Проблема, яка також зародилася при здобутті незалежності і не вирішена за Кравчука. Так от за Кучми йшли досить складні переговори із Росією з цього приводу. Низка політологів вважають, що Росія та Україна вже тоді опинялися на межі війни через перебування флоту та його поділу.
За підсумками, саме Україна йде на поступки, за згодою російський військовий флот та армія до двадцяти п'яти тисяч може перебувати в Криму наступні двадцять років. Основна база у Севастополі, додаткові у Феодосії, Ялті та Судаку. Україна дозволила Росії розмістити власну військову базу у Криму, що стала відправною точкою для майбутньої анексії у чотирнадцятому році. Також варто зауважити, що остаточний поділ радянського флоту стався не на користь України, пропорція двадцять до вісімдесяти. Росія набуває вісімдесят відсотків флоту, хоча спочатку країни намагалися його розділити п'ятдесят на п'ятдесят. Перший термін Кучми був сповнений подій. Кучма зміг стабілізувати українську економіку та політичне життя, вирішити кризу у Криму, при цьому економічні реформи йшли тим самим шляхом, що створить інститут олігархії на території України. Ну а міжнародний вектор закладає бомбу сповільненої дії під Крим та безпеку України. Далі Кучма перемагає ще й на других виборах у дев'яносто дев'ятому році і знову стає президентом. Цього разу його головним опонентом стає Петро Симоненко із Комуністичної партії України. Інші ліві партії також набирають чимало голосів: Олександр Мороз із Соціалістичної партії України та Наталія Вітренко із Прогресивної соціалістичної партії України. Вважається, що останні могли бути спойлерами Симоненко і відтягували у нього голоси. Але, як і у випадку з Єльциним у дев'яносто шостому році, комуністичний реванш не пройшов. Якщо розпочати з позитивних моментів, то це зростання економіки. Однозначно не можна заявити, що це повністю заслуга Кучми та його ставлеників, тим більше, що до початку нульових закінчилася основна приватизація та оформлення олігархату в Україні. Однак зростання економіки під час його терміну виявилося найкращим за весь період української незалежності. Так, з двохтисячного року по дві тисячі четвертий економіка України зростала не менше, ніж п'ять відсотків на рік, а у четвертому році покаже цілих дванадцять відсотків. Знову ж таки, частково це пов'язано із світовим економічним трендом, ще й із внутрішньою стабілізацією багатьох країн пострадянського простору. Сусідня Росія також покаже рекордні показники у той період. Міжнародна політика залишалася балансуючою, при цьому активно розвиваються економічні відносини із Заходом і йде зближення з НАТО. Саме за Кучми було вперше поставлено питання про те, що Україна буде вступати до НАТО і що це може стати пріоритетною метою України. Таке рішення обговорювалося у травні дві тисячі другого року. Відносини із Росією залишалися відносно стабільними, проте знову виникає криза навколо Криму, а точніше через острів Тузла, що знаходиться між Кримом та Росією. Острів знаходився в українській юрисдикції, однак Росія стала будувати власну дамбу до острова, тим самим почала робити замах на суверенітет. Кучма доволі жорстко відповідає на той час російській стороні і був надан наказ відкрити вогонь у разі перетину кордону. Тоді конфлікт був улагоджений дипломатично, Росія відступає. Сам конфлікт був багато в чому через економічні інтереси. Оскільки саме Україна контролювала Керченську протоку, то й вона вилучала плату за проходження суден із Азовського моря.
Основна критика другого терміну Кучми спрямована на його прагнення до авторитаризму і через гучну справу про вбивство журналіста «Української правди» Георгія Гонгадзе. Головним підозрюваним у замовному вбивстві виявився сам Кучма, а плівки Мельниченка лише підтвердили цю версію. Це викликає вкрай негативну реакцію у суспільства, після чого Кучма почав активно втрачати рейтинги, а проти нього оформився рух під гаслом «Україна без Кучми». Незважаючи на авторитарні тенденції Кучми, йти далі на третій термін він не став, хоча мав усі можливості і навіть міг зробити це легітимно завдяки рішенню Конституційного суду. Оскільки Конституція була видана лише у дев'яносто шостому році, то формально перший термін Кучми якби анулювався і реальний третій термін міг вважатися другим. Така схема ще тоді активно використовувалася на пострадянському просторі. Однак сам Кучма зробив ставку на свого ставленика у вигляді Януковича, і основна передвиборча гонка вибухнула саме між Ющенком та Януковичем на виборах дві тисячі четвертого року. Вибори виявилися запеклими і привели Україну до чергової політичної кризи. За результатами другого туру перемагав Янукович, проте прихильники Ющенка запідозрили його у підтасуванні голосів, зокрема на Донбасі, після чого розпочалися масові протести. Так, за рішенням Верховного суду України було виявлено фальсифікації та призначено перевибори другого туру, на якому за підсумком й перемагає Віктор Ющенко. Починаючи з позитивних моментів, Ющенко ще під час своєї передвиборчої кампанії обіцяв зближення із західними країнами і став проводити цей курс. Відбувається зближення із європейськими країнами, а водночас і масове проникнення європейського капіталу. Україна стає більш відкритою країною для інвестицій. Раніше ще під час приватизації західні компанії не підпускали на аукціони, що в результаті скоріше негативно позначилося на економіці України. Зростання тривало до самої світової кризи, і різкий спад економіки України припав лише на дві тисячі дев'ятий рік. Якраз на ньому і відобразилися усі негативні моменти світової кризи. Зовнішньополітичний курс був прозахідним, і Ющенко став першим реально робити кроки щодо вступу України до НАТО. У дві тисячі восьмому році Ющенко звернувся до Альянсу з проханням приєднати Україну до плану дій щодо членства в НАТО. Оцінка цієї події двояка. З одного боку, Ющенко продовжував виконувати власні передвиборчі обіцянки, з іншого, вступ України до НАТО не підтримувався як у самому Альянсі, так і всередині України. Населення та парламент у своїй масі були проти. Ну і завершилося це прохання за фактом нічим. Ющенко відмовили, і питання вступу України до НАТО підвисло вже практично на двадцять років. Ющенко почав активніше займатися нацбілдингом. Тему Голодомору та героїзації Бандери було виведено на перший план. Ці події викликали неоднакову реакцію у представників різних верств населення. Частина населення вважала, що це псує відносини із Росією і взагалі зазіхає на загальнорадянське минуле.
Інша ж підтримувала переосмислення історії з погляду трагедії такої як Голодомор і з погляду пошуку суто українських героїв і борців за незалежність, як Бандера. Питання нацбілдингу для України і зараз виникає досить гостро, оскільки Україна довгий час не була національною державою у звичайному європейському сенсі цього слова і мала багато проблем з ідентичністю, які були й притаманні пострадянському регіону. Якщо говорити про однозначно негативні риси правління Ющенко, то це регулярні кризи весь його час правління. Внутрішньополітичні кризи супроводжувалися постійними конфліктами з міністрами та парламентами. Так одразу після перемоги Помаранчевої революції назріває криза всередині команди Ющенка. Чинний прем'єр Тимошенко йде у відставку. У дві тисячі шостому році назріває інша криза, коли на парламентських виборах перемагає Янукович та його партія, а Ющенко буде змушений зробити його прем'єром. Після відставки Януковича Юлія Тимошенко знову стає прем'єром і хоч пробуде їм до кінця каденції Ющенка, між Ющенко та Тимошенко будуть постійні конфлікти. Все це призводитиме до постійного паралічу управління державою і не дасть Ющенку провести жодної нормальної реформи, через що його рейтинг до кінця каденції виявиться на рівні п'ять відсотків. Зовнішньополітичні відносини із Росією ускладнюються через явний курс Ющенка на Захід та просування української національної ідентичності. На відміну від минулого президента Кучми, Ющенко не став лавірувати, а між тим міжнародна обстановка стає гострішою. Це призводить також до проблеми в економіці, виникають газові кризи, що призводить до підвищення цін на газ у кілька разів. Такий стан справ, зрозуміло, шкодить українській економіці та стабільності. Більше того, основний газовий конфлікт прийшовся за часом на світову економічну кризу. В результаті можна сказати, що Ющенко став президентом нездійснених очікувань і втраченої надії. Незважаючи на низку позитивних моментів із прагненням на Захід та з відродженням національної ідентичності, реалії на землі були сумними. Обіцяні реформи не були виконані, а також відбувається втрата довіри до усього прозахідного табору в Україні. Наступні вибори відбуваються у десятому році, Ющенко в них бере участь, але виявляється аутсайдером, а основна боротьба триватиме між Януковичем та Тимошенко. Відбувається до певної міри реванш і перемогу зрештою здобуває Янукович, який частково перехоплює і прозахідну повістку. Обіцяє підписати асоціацію з Євросоюзом, і всі знають, як це закінчилося. Знову почнемо з позитивних моментів, яких не так багато. Українська економіка з приходом Януковича почала одужувати після світової кризи, і у десятому-одинадцятому роках спостерігається непогане економічне зростання, щоправда, це радше загальна світова тенденція. За Януковича було проведено також кілька реформ, які стосувалися вдосконалення податкового законодавства, воно стало прозорішим, а також адміністративним. З'явилися перші ЦНАПи, центри з надання адміністративних послуг, що спростило бюрократію.
На зовнішньополітичному контурі відбувається зближення із Росією, укладаються нові газові контракти за адекватними цінами. При цьому Янукович намагається балансувати між Росією та Заходом, веде переговори про євроінтеграцію. Якщо говорити про проблеми, то їх безліч. Незважаючи на швидке відновлення та зростання економіки, воно припадає лише на десяті-одинадцяті роки. Загалом це відновлення після кризового дві тисячі дев'ятого року. Подальші два роки правління Януковича будуть зумовлені застоєм, зростання у нуль цілих дві десятих відсотки у дванадцятому році та у нуль відсотків у тринадцятому році. І це за загальної світової стабільності та відновлення світової економіки. Все це показники якості управління державою та назрілі проблеми. За Януковича рівень корупції стає гіршим, а також виникає феномен сім'ї. Усі фінансові потоки держави перейшли під контроль сім'ї Януковича та ними контролювалися. В Україні розгортається широка кампанія із рейдерських захоплень підприємств так званою сім'єю, що відлякувала бізнес та інвестиції. Янукович, хоч і не встиг стати повноцінним автократом, досить активно рухався до цієї мети. Відразу після того, як стає президентом, розширює свої повноваження, повертаючи Україну у форму президентсько-парламентської республіки, разом із цим розправляється зі своїм головним конкурентом на виборах з Юлією Тимошенко, садить її у в'язницю, через що псуються відносини із Заходом на деякий час і навіть припиняються переговори на євроінтеграцію. Політичні переслідування дістають і інших членів помаранчевої команди, садять, наприклад, і Юрія Луценко. Були спроби утиску ЗМІ, відбувається зниження рівня свобод. Відносини із Росією почали вибудовуватися несприятливо для України. Наприклад, у десятому році було підписано Харківські угоди, які розширювали російське перебування в Криму та його продовжували аж до дві тисячі сорок другого року. І все це натомість за знижку на газ. Фінальним акордом для Януковича стала його відмова від підписання Євроасоціації та силовий розгін акцій протестів. Відмова від підписання асоціації, як стане незабаром зрозуміло, була обумовлена тиском Росії, про що Путін публічно скаже. Ситуація, яка складалась, взагалі викликала непорозуміння у всіх, оскільки відмова від підписання асоціації відбулася в останній момент, коли усі деталі документа були узгоджені і вироблялися протягом декількох років. Янукович різко заявляє, що асоціація не на користь Україні, хоча саме він зі своєю командою весь цей час розробляв сам документ. Це й викликає перші протести в Україні. Спочатку вони були не такими великими і стали затихати. Але саме силовий розгін протестів призвів до всенародних масових протестів, які увійдуть в історію під назвою Євромайдану. Нові вже масові протести були не просто за Євроасоціацію, а скоріше проти самого Януковича та його оточення. Подальші події, гадаю, що всі знають: силові протистояння на вулицях, спроби розгонів та насильство, переговори між опозицією та владою, закони шістнадцятого січня, які забороняють демонстрації, що тільки підливає олію у вогонь, розстріл Майдану та втечу Януковича до Росії. За підсумками можна сказати, що це один із найневдаліших українських президентів.
Окремо варто відзначити виконувача обов'язків президента Турчинова, який, хоч і пробув на посаді недовго, з двадцять третього лютого по сьоме червня чотирнадцятого року, опинився у період серйозної турбулентності. Турчинова було призначено Верховною Радою виконувачем обов'язків президента після втечі Януковича. Це, мабуть, єдиний випадок, коли президента не обирали на загальних виборах. Правління Турчинова повне протиріч і неоднозначностей, оскільки з початком політичної кризи в Україні Росія вирішила активно в неї втручатися, а після втечі Януковича остаточно руки були розв'язані. Так, у цей період відбувається анексія Криму за допомогою російських військ, контроль над півостровом де-факто переходить Москві. І з цього приводу існує чимало критики Турчинова, оскільки він, як головнокомандувач, не наказав захищати півострів. Якби віддав наказ, Крим був би врятований, або ще тоді почалася повномасштабна війна без шансів для України. Разом із тим, коли таке сталося на Донбасі, Турчинов все ж таки зважився на оголошення АТО, антитерористичної операції на Сході, тим самим розпочавши протистояння із росіянами та проксі-силами. За нього відновлюються армійські структури та відроджується Національна гвардія, обороноздатність країни була на низькому рівні. Загалом період Турчинова виявився коротким, але вкрай складним для України. З одного боку, державність була збережена і країна не покотилася в повну анархію, з іншого, українська влада все ж таки втратила контроль над деякими регіонами, над Кримом і частиною Донбасу. двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року відбуваються вибори президента України, на яких перемагає Петро Порошенко. Кандидат від об'єднаної опозиції перемогу здобуває у першому турі. Якщо почати з позитивних моментів, то в внутрішній політиці України досить багато чого змінилося. За Петра Порошенка було проведено низку важливих реформ, таких як децентралізація, незалежність ен бе у та відновлення армії. Останнє, як вже було сказано вище, було необхідністю через початок війни на Донбасі, оскільки армія за минулих президентів лише скорочувалася та урізалась. Слід зауважити на цей рахунок, що тоді це був світовий тренд. Скорочувалися усі європейські армії та навіть російська, а явних загроз начебто не існувало. Отже, армія відновлювалася фактично з нуля, і до моменту відходу Порошенка з президентського посту українська армія стала реальною бойовою одиницею. Що стосується децентралізації, то ця обіцянка була і за інших президентів. А разом із зростанням сепаратизму та російським лобізмом ідеї федералізації зважилися і на цю реформу як компромісну. Основна суть децентралізації – підвищити ефективність управління на місцях, залишаючи їм значну частину фінансів. Таким чином, регіони, починаючи від сіл, які стали утворювати громади, закінчуючи великими містами, змогли самі розпоряджатися власними коштами та ефективніше ними управляти, розуміючи краще проблеми власних населених пунктів та потреби місцевих жителів. Це підвищило рівень комунікації між владою та запитами мешканців, це зробило бюджети більш прозорими та знизило корупційні ризики.
Ще важливою реформою стала незалежність Українського центрального банку. Якщо коротко, то це важлива інституція у державному устрої, а її незалежність гарантує довгострокову стабільність та адекватну монетарну політику. Як і Ющенко, Порошенко також взяв на порядок денний конструювання української національної ідентичності, знову порушується питання національних героїв, стимулювання використання української мови, декомунізація, а також за Порошенка було досягнуто автокефалії Православної церкви України, що підвищило її міжнародний статус. Особисто Порошенко настільки пишався останнім здобутком, що це стане частиною його передвиборчої агітації у дев'ятнадцятому році. На міжнародному рівні Україна все ж таки підписує асоціацію з Євросоюзом та безвіз, відбувається інтеграція до євроінститутів та до Альянсу НАТО. Українська армія навіть починає переходити до стандартів Альянсу. Налагоджуються відносини з міжнародними організаціями, такими як ем ве еф. Це дає Україні можливості відновлення економіки після складної кризи чотирнадцятих-п'ятнадцятих років. Економічні контакти з Європою значно розширюються. А от питання Росії та окупованих територій сприймаються по-різному. За Порошенка війна на Донбасі заморожується, а також підписуються мінські домовленості. Відносини до цих подій різні. З одного боку, активні бойові дії вщухають, і ще за Порошенка фактично скорочуються до мінімума. Україна втрачає частину регіону Донбасу, але зберігає контроль над рештою території. З іншого боку, питання фінально вирішене не було, а мінські домовленості патріотична громадськість називає капітуляцією та зрадою. Водночас саме мінські домовленості стають відправною точкою для початку повномасштабного вторгнення. Серед явних мінусів можна назвати недостатню кількість реформ у судовій системі, через що Україна постійно страждає, чи просто косметичні реформи, як, наприклад, реформу поліції, коли змінили назву, оголосили про новий перезапуск, проте кардинально і системно мало що змінилося. Крім цього, не обходилося і без корупційних скандалів, пов'язаних із оборонним комплексом та Свинарчуками. Укроборонпром стає місцем для низки корупційних скандалів та основною кормушкою для наближених до Порошенка. Ну і нинішнім президентом України є Зеленський, якого обрали у дев'ятнадцятому році, а основним його конкурентом стає діючий президент Петро Порошенко. Зеленський перемагає у другому турі з величезним відривом, набираючи сімдесят три відсотки голосів. Цікаво, що Зеленський приходить до влади на миротворчих гаслах та з метою домовитися на відміну від свого попередника. Оскільки Зеленський перебуває все ще на посаді президента і питання війни так до кінця не вирішене, а це ключове питання для сучасної України, остаточних висновків щодо правління його не можна робити. Однак у цьому відео можемо підбити проміжні підсумки. Починаючи з плюсів, то можна виділити низку реформ та проєктів, які були проведені ще до війни. Найголовніше – це, звичайно, створення Дії, державний онлайн-сервіс надання послуг, унікальний у своєму роді. Завдяки сервісу багато державних послуг можна оформлювати за лічені секунди, починаючи від електронних довідок, закінчуючи сплатою податків. Список послуг постійно розширюється.
Ця реформа багато у чому допомагає саме у боротьбі з побутовою корупцією та спрощує бюрократичні механізми. Також до війни ще було вирішено довге питання ринку землі, але повноцінно так і не запрацювало. Та ще проект великого будівництва щодо покращення інфраструктури, спрямований швидше на популізм. Воєнний час серед позитивних якостей варто виділити лідерські якості та консолідацію західної підтримки, принаймні на перших етапах. Український порядок денний вийшов на загальносвітовий рівень, а підтримка українців та української армії з боку Європи та Штатів стала постійною. З негативних це проблема з корупцією в оточенні президента навіть під час війни, проблема мобілізації та Т Ц К, проблема свободи слова в Україні, гіперцентралізація влади та багато іншого. Частина проблем може бути пов'язана безпосередньо з військовим статусом в Україні або просто їм виправдовуватися. Інші системні проблеми не були викорінені нинішнім урядом і підривають обороноздатність України й досі. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.